А зараз трохи зими влітку. двісті двадцять вісім років тому два сміливці Мішель-Габріель Паккард і Жан Бальма підкорили найвищу вершину в Альпах. А от у Сумах вітерець альпінізму подув завдяки скелелазці Світлані Воль. Про жінку, яка не боялася труднощів, далі в сюжеті.
Із гори Монблан у Альпах прийшов Міжнародний день альпінізму. На цій вершині були й випускники сумського клубу «Абалаковець». Світлана Воль заклала його фундамент п'ятдесят один рік тому. Відтоді зі своїми вихованцями вона підкорювала вершини Уралу, Хібіни, Саяни, Тянь-Шань і Карпат.
И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.
Ребята, я хочу пожелать вам сегодня, чтобы вы всегда помнили своих наставников, своих тренеров, своих воспитателей. Они несут за вас большую, огромную ответственность. Они учат вас, они передают вам свой опыт, свои знания, свои умения. Они дарят вам свою любовь, свою частичку жизни, а иногда и всю жизнь.
Вона й віддала всю себе альпінізму. Світлана Воль – наставниця для тисяч абалаківців. Віра Андріївна перейняла від неї наполегливість, витримку, ідейність, сам клуб та історичний музей альпінізму.
И я занималась у Светы Васильевны, мы ее сокращенно называли Света. И вот она была примером мне до самой своей смерти. Везде, где творится подвиг, ищите женщину. Так вот, Светлана Васильевна подвиг творила всю дорогу. Она вот образец того, как человек, даже если ему запретят врачи, может любовь к горам пронести через всю жизнь. Мы гордимся тем, что открывает этот э, словарь энциклопедический. Вот самое первое слово – это «абалаковец».
Євгеній в Абалаковець прийшов у тринадцять років. Карабін альпінізму зачепив його вже з першої експедиції в Крим.
Завораживающее. Это море и скалы, это ветер, это такая высота, дух захватывает. Клуб для меня – это все, а э, организатор этого клуба была Светлана Васильевна Воль. И благодаря ней вот это все сейчас живет. Вот. С поддержкой, естественно, ее воспитанников.
Вже на День Незалежності абалаківці підкорять Говерлу. Сьогодні в клубі займається близько сімдесяти вихованців. Регулярні походи в гори, де перевіряється на міцність дружба, сила духу, фізична витривалість, роблять із дітей сильних особистостей, впевнена Віра Паненко. А з тренувального скеледрому, який створили випускники абалаківці, починається шлях до найвищих гір світу. У Міжнародний день альпінізму ми з вами теж піднялись на свою першу вершину. Світлана Паламарьова, Олександр Гордус. На часі новини.